Десант висаджується, він колонами починає рухатися, вочевидь, в центр міста, до урядового кварталу, значить, бої йдуть там, і фактично зробити так, щоб українська влада просто евакуювалася з Києва, так? Те, що вони прийняли рішення відійти, начебто жест доброї волі. Ну, вони таким чином теж прикрили свій відхід, фактично, сказали, що не внаслідок же дії української армії, як насправді, ну, а так. Напередодні повномасштабного вторгнення ходив і говорив про те, що треба вкладати гроші туди, треба виробляти зброю, треба давати шанс молодим науковцям, фахівцям. Ось ту, скажімо так, нестачу артилерійських боєприпасів чи артилерійських систем ми можемо компенсувати за рахунок дронів різних модифікацій і типів.
Перше питання. На паузі. Чому зупинився наступ на Київ?
Ну, є ряд причин, чому це сталося. Перша причина – це те, що Путін переоцінив зусилля російської армії, раз. Друге, недооцінив зусилля української армії і потенціал для спротиву українського народу, два. Третє, об'єднання сили засобів, які були фактично Збройних сил, так і в українського народу, які вступили в батальйони територіальної оборони і спільно утворили оцей комплекс сил оборони, і фактично, по-перше, не дали противнику зайти в місто. Точніше, він заходив, були спроби за декількома напрямками, але безуспішні, тому що їх відбили. Друге, зірвали плани, тому що першопочатковий план, він був висадка десанту. Десант висаджується, він колонами починає рухатися, вочевидь, в центр міста, до урядового кварталу, значить, бої йдуть там, і фактично зробити так, щоб українська влада просто евакуювалася з Києва, так? Або захопити українську владу. Цей план не реалізувався. Їх відтиснули, українська влада залишилась, президент був на місці, всі виконували свої обов'язки. Тоді вони перейшли до другого плану, це план взяти в оточення Київ і вже намагатися таким чином здійснювати постійний тиск, плюс перекидаючи додаткові резервні групи для того, щоб намагатися здійснювати обстріли. Ну, те, що вони робили, от було помітно, коли з якраз частини там Гостомель, Ірпінь намагалися артилерію діставати до Подільського, Шевченківського, Оболонського районів і, на жаль, прилітало і були руйнівні наслідки там для мешканців і для будинків. Після цього українські сили Здійснили три контратаки, точніше, по трьом напрямкам. Одна контратака була на захід в бік Макарова, там були бої. Друга контратака була, це південний захід. Відрізали повністю угрупування військ російських в Мощуні, де вони сиділи. Потім Гостомель, Ірпінь поступово. І ще один напрямок схід – це між, от проміжок між Борисполем і Баришівкою, там, де теж були російські війська, їх відкинули. І плюс до цього, як діяла українська армія, в чому от перевага асиметричності чи децентралізації, да, як діють наші військові? Вона в тому, що тактика так званих малих груп, яка діє, виконуючи завдання по е, ураженню сили противника протитанковими засобами, е, переносними зенітно-ракетними засобами, це, наприклад, авіація, вертольоти, так, і інші засоби. Це з одного боку, вони діяли ефективно. І ще одна – це була координація із безпілотниками, тими ж байрактарами і артилерією, які вражали командні пункти противника і які діяли на те, щоб перерізати ланцюги логістичного забезпечення. І ось це все воно зіграло роль в тому, що а, вийшов російський заступник міністра оборони Фомін тоді в Стамбулі і сказав про те, що коли раунд переговорів був, про те, що вони прийняли рішення відійти начебто жест доброї волі. Ну, вони таким чином теж прикрили свій відхід, фактично, сказали, що не внаслідок же дії української армії, як насправді, ну а так. Тому ось, ось що стосується Києва.
Не почули, чому Зеленський не підготував країну до наступу, як каже Байден.
Що стосується підготовки до наступу, питання комплексне. Те, що у нас виникали, пам'ятаєте, і в мене була конструктивна критика, вона була спрямована не на те, щоб там комусь дорікати, а все ж таки, щоб скерувати, як мені видається, і багатьом експертам, більш потрібніше русло. Мається на увазі військово-промисловий комплекс, оборонно-промисловий комплекс України. Я постійно кілька років от підряд от напередодні повномасштабного вторгнення ходив і говорив про те, що треба вкладати гроші туди, треба виробляти зброю, треба давати шанс молодим науковцям, фахівцям для того, щоб вони створювали інноваційні продукти і продавали в українську армію і за кордон, таким чином наповнюючи бюджет такою потрібною валютною виручкою. Це з одного боку. З іншого боку, армія постійно перебувала в підготовці до можливих сценаріїв. По-перше, у нас а, тривали бойові дії на Сході, нехай з низькою інтенсивністю, не порівняти як зараз, але сили там були, які а, постійно удосконалювали свої навики. Друге, у нас відбувалися неодноразові навчання, в тому числі з представниками країн-членів НАТО. Я хочу нагадати, дві тисячі двадцятий рік навіть конвертоплани над Києвом літали американські. Це наступний момент. Третє. А треба сказати, що незважаючи на ту риторику, яка була в січні, в лютому, напередодні повномасштабного агресивного вторгнення Росії, все ж таки розуміння у влади, на мій погляд, того, що може бути напад, воно було. Чому? Тому що от я, зокрема, там багато депутатів говорили про те, що треба провести навчання повномасштабні по, на території України з залученням сил і засобів. І от ми побачимо, що десь січень-лютий почалося постачання зброї, зокрема від Сполучених Штатів. Було проведено ряд навчань, великі навчання «Заметіль», наприклад, з залученням великих сил і засобів. І з цієї точки зору, по навчанням, по тому, як військові себе поводили, як вони вдосконалювали свої навики, як ми бачимо, вони були готові і зустріти ворога, і продовжують робити це. Не можна сказати, що не готувалися. Інше питання, чи сприйняття на рівні сприйняття, чи хотілося вірити в те, що може бути таке повномасштабне вторгнення? Я думаю, що у багатьох політикам точно ні, як і експертам, які, можливо, і допускали, але казали, що ні, сил недостатньо, засобів немає, все ж таки не зважаться, з Білорусі не підуть і так далі. Тому на рівні, можливо, світосприйняття якогось, це, можливо, і відбувалося. Але на рівні дій, які мали виконувати військово-політичне керівництво, все робилось для того, аби зміцнювати оборону.
Невже допустимо, чому Байден пропонує отримати мир в обмін на території?
А я не думаю, що, розумієте, я не думаю, що стратегія Сполучених Штатів, вона полягає в тому, що обов'язково тільки такий варіант розглядається – мир в обмін на території. Це не так, тому що якщо ми подивимося на позицію саме Сполучених Штатів, то США ухвалили кілька рішень важливих. Два із них – це ленд-ліз. На дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій фіскальні роки розрахована допомога для України. Ми знаємо, що це колосально, ну, безпрецедентно, таке було тільки в часи Другої світової війни. Друге, а, постійне надання оборонної допомоги, вже кілька десятків мільярдів на це виділялося. Нещодавний пакет кілька тижнів тому, це в травні було сорок мільярдів доларів на підтримку України. Із них частково йде там на фінансову підтримку, гуманітарну і частково на посилення оборонних спроможностей України і на закупівлю зброї Україні. Тобто вкладають гроші в політику підтримки України, надання зброї. Є проблеми і нарікання з нашого боку в тому, що в недостатній кількості і не, не в таких швидких темпах, як би нам хотілося. І це зрозуміло, тому що в нас триває війна, гаряча фаза, у нас горить на Сході, нам потрібно давати допомогу нашим захисникам у вигляді сучасної ефективної зброї. Але в цілому, на сьогоднішній день, попри те, що лунають різні заяви, не видно того, що Сполучені Штати готові відмовлятися від свого курсу на підтримку України. Я не думаю, що на сьогодні хтось розглядає умовно Мінськ чотири, Мінськ п'ять там, чи Стамбул один, Стамбул два як е, якісь майданчики, е, які мають бути спрямовані на те, щоб Україна уклала якісь перемир'я чи мир з Росією ціною території. Тобто на сьогоднішній день е, такого немає. Інше питання, які прогнози вони можуть робити? Прогнози вони роблять різні. Але це не означає, що політика США чи Британії особливо на сьогодні скерована на те, щоб якимось чином тиснути і схиляти Україну до тих поступок, які не хоче український народ і, відповідно, українська влада.
Теорія війни. Як можна описати зараз те, що відбувається?
Ну, зараз відбуваються надзвичайно потужні бойові дії, тому що от е, я говорив раніше таку, такий цікавий момент, що на, на Заході чому отак от е, у нас прийняли заклики, сприймають, коли ми закликаємо надавати нам різні види артилерії, ствольної, реактивної, сто п'ятдесят п'ять міліметрів гаубиці і так далі. І ми говоримо про те, що нам треба мати не просто паритет, а перевагу над військами агресора, над російськими військами в тому, щоб перемогти в цих артилерійських боях. Тому що роль артилерії залишається досить, досить високою. І давайте подивимося, на Заході просто не всі експерти це розуміють. Тому що там панувала думка вже, що, в принципі, ну, артилерія відіграє роль, артилеристи – це почесні воїни на полі бою, але вона, мабуть, не буде вирішальною в війнах майбутнього. Зараз ми бачимо, що це спростовується. Артилерія, ну, має серйозну вагу. Відповідно, я би виділив, що велике застосування важкого озброєння і артилерії, тобто артилерія все ще зберігає надзвичайну вагу, і ми це бачимо. Друге, я би виділив застосування безпілотників, дронів різного типу. І я думаю, що ось ту, скажімо так, нестачу артилерійських боєприпасів чи артилерійських систем ми можемо компенсувати за рахунок дронів різних модифікацій і типів, зокрема дронів камікадзе, які діють як проти радарів протиповітряної оборони противника, так і проти засобів радіоелектронної боротьби ворога і важкої техніки. Це дає можливість, ну, дещо осліплювати і створювати додаткові можливості нашій авіації, удар штурмовій, нашим силам переходити в контрнаступальні дії. Тому безпілотники, вони теж відіграють серйозну роль. Наступне, ми бачимо, ми спостерігаємо боротьбу двох принципів командування. Є один принцип командування з боку Росії – це чітка адміністративна вертикаль, це централізація всіх процесів, це присутність на полі бою генералів, командирів, які гинуть, скільки російських генералів і старших офіцерів загинуло, які контролюють дисципліну, виконання поставлених завдань. Це через те, що відсутня нормальна координація і через централізованість, бо коли міністр оборони керує всіма процесами, і там є ще й начальник Генштабу, які з центру мають ухвалювати всі рішення, це не дуже ефективна система. А в чому перевага української? В тому, що, незважаючи на те, що це армія, це збройні сили, ясна річ, має бути дисципліна, має бути виконання поставлених задач і наказів, але при цьому немає такої сковування на адміністративній вертикалі. На місці командири в районі ведення бойових дій мають більшу широту автономії прийнятті рішень, така децентралізація своєрідна для армії, для Збройних сил, і право використати якісь рішення, ухвалити самостійно. Звичайно, вони ці рішення ухвалюють, вони розуміють і свідомі, що вони несуть за них і відповідальність. Але в них є така можливість. Тобто вони проявляють творчість, креативність в цьому. Це теж особливість. Тобто ми бачимо, що більш децентралізована модель перемагає над централізованою. Ну і...
Олександре, ну це елементи, як кажуть, Третьої світової або війни. Якщо там класифікувати те, що зараз відбувається, це якась пауза на фронті. Це такі особливості ви називаєте, але як війна, вона гібридна, вона затягується, це якась пауза.
Ні, вона повномасштабна.
Що, що від, як це зараз?
Ні, ні, вона, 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 вона повномасштабна. Просто спочатку Росія задіяла свої сили і засоби для того, щоб наступати по кількох а, напрямках. Зараз вони це звузили, тому що понесли втрати, їм не вистачає сил на те, щоб контролювати це все. І вони просто звузили оперативний простір, куди вони хочуть скерувати свої зусилля, і ми це бачимо якраз на схід. Тобто вони сконцентрували там зусилля і ведуть класичну конвенційну війну. На жаль, війну, яка супроводжується численними воєнними злочинами і злочинами проти людяності з їх боку, величезні втрати серед цивільного населення українського, руйнація цивільної інфраструктури. Тобто вони діють і використовують боєприпаси невибірково, наносячи удари неприцільні по містам. Тому ось так, якщо говорити, вони просто звузили простір на Сході.
Ціна росте. Як оцінюють втрати від війни в Україні і для чого?
Ну, ми бачимо, що ще в квітні президент України заявив про втрати. Тоді було сказано про те, що загинуло від двох з половиною до трьох тисяч військових українських героїв. На жаль, вони загинули. Після цього ми чули інформацію, яка була в кінці травня, на початку червня, про те, що гине не менше ста людей на сході в нас зараз в боях. Ми це чуємо. На превеликий жаль, великі цифри і близько чотирьохсот-п'ятисот поранених. Це насправді, ну, та ситуація, та ціну, яку ми платимо за цю війну, за незалежність. І а, потім були різні, ну, скажімо так, озвучувалися і від радників керівника Офісу президента, а, міністр оборони озвучував теж цифри, і вони приблизно є такими. Оцінюється, є е, механізм, є відповідні накази Генерального штабу Збройних сил про безповоротні втрати, які вираховуються, і відповідно це оцінюється, знаходиться, ну, тобто ситуацію на полі бою, і відповідно таким чином оцінюється і класифікується. Ну, якщо ми говоримо про... Треба ж розуміти, у нас інтенсивні бої йдуть на Сході. Чому от зараз почали про це говорити? Тому що велика кількість артилерійських ударів по позиціям українських сил, ударів з повітря, і, звичайно, що сама, скажімо так, інтенсифікація бойових дій, тому що вони надзвичайно потужні і гострі, вона веде до того, що настільки і зросли жертви серед українських військових, про що, в принципі, говорить і керівництво держави. Ну, чи зростають противника? Противника теж зростають. І противник теж виснажується. Це війна. На жаль, на превеликий жаль, під час війни гинуть люди і гинуть найкращі з нашого боку. Це трагедія дуже велика, ну, але, знову ж таки, така війна.
Доля полонених. Що буде з нашими, що потрапили у полон? Можливо, є світовий досвід та практика вже дві тисячі двадцять другого року.
Ну, наша практика дві тисячі двадцять другого року демонструє, що такі обміни вже відбувалися по кілька разів. І, в принципі, вони відбувалися більш-менш вдало. Ми бачимо, що зараз і в ситуації з обмінами, які були, відбувалися, то це переважно обміни. Ну, от напередодні, да, там, останні кілька тижнів, це переважно обміни загиблими, тілами загиблих. І ми передавали російських військових загиблих, а Росія загиблих, зокрема, з Азовсталі. Так, і цей процес, він, в принципі, рухається, і це добре, що ми можемо віддати шану і поховати з почестями наших героїв.
Але що стосується зараз полонених, які є в російських в'язницях, українські військовополонені, чи на тимчасово окупованій території, ну ми бачимо, що ситуація поки що не зрушилась. Я думаю, що йдуть перемовини, там задіяний Міжнародний Червоний Хрест і ООН, і вдасться все-таки провести такі обміни. Але ж тут, знову ж таки, багато чого залежить від того, зокрема, як Росія себе поведе в цій ситуації. Я маю на увазі, чи будуть вони притягувати до відповідальності, намагатись і провести судові розгляди щодо військових, які були на Азовсталі, щодо а, полку Нацгвардії Азов. Вони ж постійно, ми знаємо, це пропаганда, яка йде там ненависть, ретранслюється до них з російського боку. І маючи прецеденти зараз із вироком на тимчасово окупованій території, до речі, невідомо за яким законодавством, от що цікаво, бо там таке рішення, знаєте, міністр закордонних справ Лавров так це прокоментував. Законодавство, значить, так званої Д Н Р, вони мають право. А от суд невизнаної Д Н Р, він керувався не законодавством, а принципом начебто справедливості відновлення з їхнього боку. Ну, це а, дотична юридична категорія, але це точно не категорія, яка береться до уваги як основна при кваліфікації злочину і при ухваленні чи постановленні вироку. Тому це зовсім не, навіть не про юриспруденцію. Але тут багато чого буде залежати від того, чи будуть мати вони намір розпочати судові процеси, чи будуть готові все ж таки провести обміни. Ну, маю надію, що такі обміни відбудуться.
Три революції та війна. Чи не забагато подій в історії України за двадцять років?
Ну, уже навіть тридцять, можна сказати. Просто ми живемо в такий час, що події прискорюються. Зараз, якщо порівнювати з часом, хоча й сто років тому, тому, я думаю, що багатьом здавалося, що ми живемо в світі, де прискорюються події, бо розвиток залізниць, перші літаки, автомобілі, там, розвиток телеграфів, телефони і так далі, воєнної техніки, і Перша світова війна. Подивіться, які події потім сталися, фактично зникли імперії, утворилися незалежні держави і багато чого іншого. Ну, це такий час, ми живемо в такому зараз прискорені часи, і така доля випробувань випала на наше покоління. Головне – пройти ці випробування так і зробити такі висновки, щоб не залишити ще більше випробування нашим нащадкам.
Нові червоні лінії. Які вимоги суспільства вже зараз має виконувати українська влада?
Ну, зараз вимоги суспільства, знаєте, після того, як Росія вчинила те, що вона вчинила, злочин агресії повномасштабний проти України, і сюди ввела свої війська, і почалася війна, почали гинути люди, і багато мирних громадян, зокрема. Я думаю, що зникла як мінімум та частина, да, людей суспільства, які а, там думали про щось інше, колись, знаєте, думали про те, що давайте з Росією налагодимо стосунки, можливо, спробуємо якось. Зараз про це не можна говорити, тому що навіть у багатьох скептиків вони після того, що побачили, виправдати ці звірства неможливо. І зараз, я думаю, що дві-три основні вимоги. Ну, це навіть не вимоги суспільства, це те, що продиктовано тією обстановкою і обставинами, в яких ми живемо. Перше, це, звичайно, зміцнення сектору оборони і безпеки і боротьба за незалежність і виживання української держави. Це раз, це думаю, що. Друге, це ситуація в економіці. Нам треба розуміти, що війна, яку продовжує вести Росія проти України, вона породила і ряд кризових явищ. Ми розуміємо, це демографія, тому що велика кількість людей фактично стали біженцями і були вимушені покинути свої домівки, поїхати в країни Європейського Союзу в основному. Наступне – це економіка з тим, що ми, скажімо так, зупинилися процеси по певних, скажімо так, важливих і критичних галузях. Ми знаємо, там по металургії, по важкій промисловості, по сільському господарству виникли труднощі. Це теж треба компенсувати. Тобто ось це, я би сказав, зараз довкола цього це основне. І довкола цього основне, от бачите, час від часу, так, от зверніть увагу навіть дискусії там в соцмережах чи в суспільстві, чи там в громадському транспорті іноді, коли їдеш, чуєш. А що говорять? Говорять так, дискусії що викликає? А, заяви про можливість там в будь-якій формі колись там перемовного процесу з Росією, або які вимоги ставити Росії а, на ці, на ці перемовини, так? Зразу виникає дискусія. Або а, ініціативи уряду чи народних депутатів окремих щодо можливості підняття податків, або інші питання, які стосуються економіки. Зразу виникають дискусії. Тому це два цих питання.
Україна двадцять тридцять. Яким ви бачите майбутнє нашої країни?
Я дуже би хотів, щоб це була держава інноваційна, держава, яка розвивається, держава, яка а, точно не є заскорузлою, а є відкритою, а, креативною, є а, такою, яка приваблює, яка не боїться експериментувати, тому що нам втрачати вже, в принципі, нічого. І держава, яка відроджує певні цінності і сенси в суспільстві для Європи в першу чергу, про що там подекуди забувають. Ось така, скажімо, інтелектуальна, інноваційна країна, яка попри труднощі йде вперед.